Україна – серце Європи, Україна – совість Європи. А сьогодні Україна – це ще й сила, міць і безпека Європи. І наші найкращі захисники і захисниці щодня, щохвилини це підтверджують для Європи і для всього світу. Українці завжди дивували світ своїми талантами, своєю мужністю, своїм прагненням до свободи. Україна сьогодні чітко йде по європейському шляху розвитку, відстоюючи на фронті життями наших найкращих захисників європейські цінності. Але ми маємо ніколи не забувати, що коріння цих цінностей глибоко українське. Зокрема, сьогодні хочу звернути увагу на нашу українську жінку. Що дали українці світу і Європі? Що дали світу і Європі неповторні, талановиті українські жінки. Зокрема, Анна Ярославна, дочка Ярослава Мудрого, яка приїхала у Францію і одружилася з королем Франції Генріхом, вона, будучи письменною, дивувалася, що її чоловік, король і весь двір неписьменний. І саме завдяки Анні почала активно розвиватися письменність і освіта, зокрема, у Франції. Саме вона привезла туди столові прибори, а до того французи навіть при дворі їли руками. Вони не мали звички купатися, митися, а для Анни це було надзвичайно дивно. І саме завдяки її почали поширюватися у Франції лазні і звичка взагалі особистої гігієни. А хто ж перший з жінок в Європі та й у світі написав медичний трактат, медичну працю наукову? Є на це відповідь. Це внучка Володимира Мономаха, Добродея, Євпраксія Добродея. Саме в цьому трактаті, який перекладається на українську мову мазі, вона виклала перші основи народної медицини, які активно вивчала, тому й отримала ім'я Добродея як така, яка активно допомагала людям. Європейські дослідники, особливо в козацькі часи, дивувалися тому, який письменний тут народ. В козацькій країні, писали вони, храм прекрасний, біля храму школа. І вони дивувалися тому, що не тільки чоловіки були письменними, особливо розквіт це 17 століття, а були письменними жінки і знали не просто грамоту читати і писати, а й знали і нотну грамоту.
А чи знаєте ви, що першою жінкою-лікаркою була саме українка на території колишньої Австро-Угорщини серед багатьох національностей? І ця жінка була Софія Окуневська, яка народилася, до речі, 12 травня в 1865 році.
Становище жінки тоді було не вельми щодо наук і засвоєння певних навчальних дисциплін, зокрема, наприклад, латини і грецької мови, оскільки в жіночих школах не викладалися такі дисципліни. А щоб вступити далі в гімназію, потрібно скласти іспит. Так ось Софія Окуневська перші уроки брала у нашого брата Ольги Кобилянської, Юліана Кобилянського, який говорив, якби мої хлопці так знали латину, то я був би вельми дуже радий цьому. Нею надихався Василь Стефаник, Іван Франко. Вона була подругою нашої пошанованої нами всіма Ольги Кобилянської, яка саме її сказала про те, що ти маєш писати не німецькою, а ти маєш писати українською. І Софія Окуневська здобула освіту в Цюріху, в Швейцарії, і стала вже лікарем дипломованих. Хворі дуже любили Софію Окуневську, називали її світлим сонечком. Софія Морачевська в шлюбі, якщо взяти, вона також була мати двох дітей. Окуневська брала участь у організації видання першого жіночого альманаху. І він називався «Перший вінок», де були зібрані всі найкращі українські літературні сили того часу. Мені дуже подобається, як про неї говорила Ольга Кобилянська. Зацитую. Якщо можна порівняти молоду дівчину з квіткою, то Софію можна порівняти з лілеєю. Біла, бездоганна цера, з очима русалки, задумливого погляду, знизу вгору, темними бровами і волоссями барви старого золота. Син Юрій написав, вона була багатою великою душею, в якій могло жити і процвітати все велике і прекрасне. Почуття, наука і мистецтво. І ніщо не було в ній незначне, ніщо не було витиснуто іншим. Я хочу вас закликати шанувати українських жінок-матерів, які досягли величі розуму, є втіленням високої інтелігентності, відданості українській культурі і народу України. І я, власне, горда тим, що я українка і що формували цей образ українки багато великих жінок, в тому числі і Софія Окуневська.
Найкращі, найвищі сцени світу підкорилися нашій неповторній оперній співачці Соломії Крушельницькій. Її до сьогодні вважають однією із наймайстерніших оперних співачок світу. А чи знаєте ви, хто є однією із перших тревел-блогерок у світі? Так, це також українка Софія Яблонська, галичанка за місцем свого народження, дочка галицького священника, яка настільки полюбила мандри, вона здобула освіту в Парижі і далі об'їхала всі найекзотичніші куточки світу і все це описала.
Розкривши всьому світу особливості життя людей в різних куточках планети. Так, це все наші українки.
Я народилася в травні, на сам Великдень, говорила Ірина Вільде, і моя мати, розумна жінка із шляхетним профілем, завсіди казала про мене, що дитина, яка народилася в неділю, щаслива дитина. Життя Ірини Вільде, на перший погляд, справді видається тихим і щасливим. Хоча ця відома на весь світ письменниця, жінка з трагічною долею, проста, сильна, незламна. Вона не боялася кинути виклик життєвим труднощам. ЮНЕСКО зарахувало її ім'я до списку знаменитих людей ХХ століття та другого тисячоліття. Чому саме її, виникає запитання? Адже Україна має багато відомих імен. Уся справа в тому, що Ірина Вільде у своїх творах показувала буденність такою, яка вона є насправді. Письменниця вражала модерним стилем і спробою не зважати на найсуворіші заборони та застороги. Її твори на диво органічно вписуються в контекст європейської літератури, адже в центрі уваги письменниці звичайні люди і жінка, психологія жінки. Крім того, письменниця, буковинка за походженням, мужньо відстоювала справедливе висвітлення української історії та визнання рідної мови, адже усвідомлювала, що без цього неможливе майбутнє України. Треба нам, письменникам, писала Ірина Вільде, творити так, щоб і недруги вивчали нашу мову, аби читати нас в оригіналі.
Одарка Іллівна Киселиця народилася у селі Лукавці. Це село знаходиться в мальовничому передгір'ї наших Карпат. Вступила вона 1930 року до Празької академії мистецтв виключно завдяки власній наполегливості, адже батьки спершу не поділяли захоплення своєї дочки. Визнання і заслужена слава до художниці прийшли лише в останні роки її життя. Найголовнішим досягненням, найголовнішою характеристикою творчості є саме яскраве національне забарвлення, яке виявляється не лише у сюжетах відповідних, у використанні традиційних якихось елементів у формі художнього висловлювання, а найголовніше у своєрідній, притаманній лише Одарці Киселиці, колористичній основі. Є це і своєрідною історією незламності, ідентичності, яку нині виборюють і творять наші сучасні майстри та художники. Найважливішим маркером ідентичності, окрім мови, є і культура. У візуальній культурі, у творах декоративно-ужиткового і образотворчого мистецтва, які зберігаються в Чернівецькому художньому музеї, Можна побачити використання української державної символіки. Ці твори якраз і засвідчують, що буковинці у роки різних окупацій використовували ці візуальні маркери як вияв національної приналежності.
Історія життя кожної жінки є унікальною. Унікальною сукупністю емоцій, почуттів, перемог, поразок, втрат і надбань. І моя історія не виключення. Багато раз задумувалася, чому, маючи сім'ю, маючи дитину, бути берегинею своєї сім'ї, мені так хотілося, але спорт мене затягував. Оце відчуття перемоги, напевне, я зловила оцей смак відчуття перемоги, відчуття того результату, до якого ти йдеш. Ти піднімаєшся на п'єдестал пошани на чемпіонатах світу, Європи, і коли в твою честь піднімається прапор нашої держави, грає гімн нашої держави, відчуття його не можна, гордості, його не можна описати. Це треба відчуття, це пережити. Ти сходиш з п'єдесталу і знову тренуєшся для того, щоб відчути оце відчуття. Напевне, це є спорт, напевне, це є досягнення своєї мети. Нелегкий час для нашої держави. Я пишаюся нашими жінками, воїнами, нашими дівчатами, які боронять нашу країну. Щира подяка, що дають нам змогу навчатися, тренуватися і посідати перші місця. Слава Україні! Героям слава!
Жінка є окрасою нашої країни, а окрасу нам додає наші вишиванки. Наша Україна дуже багата вишиванка, а особливо відрізняється Буковина різноманіттям технік, різноманіттям матеріалів. Якщо ми розглянемо наші старовинні сорочки, які наші предки передавали з покоління в покоління дітям, онукам, традиції їхньої майстерності, ви будете дуже вражені. Адже на одну сорочку могло бути і більше 10 технік. Техніки різні, і штапівка, і кафасор, і лічильна гладь, і хрестик, поверхневі шви, їх є безліч-безліч. Також використовували різні нитки. Нитки шерстяні, муліне, оздоблювали також, щоб була гарна сорочка, і бісером, і лілітками, металізованою ниткою золотавого кольору, срібного кольору. Кожен регіон відрізняється. Кожна жінка вносила у свою сорочку щось особливе, старалася так, щоб орнаменти не повторювалися. Багато сорочок є, Які символізують український прапор, вкраплення синьо-жовтих кольорів. Ці сорочки ховали, тому що синьо-жовте заборонялося. Вишиванку я люблю з дитинства, люблю вишивати. І до сих пір я доношу людям, що вишиванка – це наш генетичний код, і нам потрібно його продовжувати і не забувати. Зараз ми можемо використати вишиванку до будь-якого одягу, чи святкового, чи буденного. Старовинні орнаменти нашої Буковини ми також можемо використовувати і, наприклад, на сумках, на тайстрах, на оздоблення сучасного одягу. Не забуваємо нашу вишиванку, це наш генетичний код.